Вправа триста п'ятдесят дев'ять. Подай у вигляді добутку степінь. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання дві тисячі двадцять три у квадраті або у другій степені. Цей запис означає, що у нас є два множники дві тисячі двадцять три. Або записуємо дві тисячі двадцять три, що множиться на дві тисячі двадцять три. Є? Переходимо до другого завдання b у кубі або b у третій степені. Ну що ж, записуємо. Це означає, що у нас є три множники b, тобто b множиться саме на себе три рази. Є? Переходимо до третього завдання а у п'ятій степені. Це означає, що у нас є п'ять множників а або а, що множиться саме на себе п'ять разів. Є. Переходимо до четвертого завдання сім у десятій степені. Цей запис означає, що у нас є десять множників сім. Або записуємо сім, що множиться на сім. Таких у нас десять множників. Множиться саме на себе десять разів. чотири, п'ять, шість, потім сім, потім вісім, дев'ять і ще один раз десять. Ну що ж, ось таке просте завдання на подання у вигляді добутку степеня. На цьому вправу завершено.